Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 2 серпня, 25 рік. І отримали ми посилку. Отримали ми посилку. Живці. Ну, це у нас вийшов такий обмін. Знімаю це для себе. Маю на увазі адресу, тому що дуже часто втрачаєш адресу, а потім хочеш щось комусь відправити і не виходить. Або запитувати потрібно. А так зняв собі, запам'ятав та і все. Це Борис, підписник. Йому просто сподобалося були райські яблука, живці є. Він попросив, я відправив. Ну, знаєте, є такі моменти, що просто так відправив там деякі яблучка, щось йому там, не пам'ятаю вже навіть що. Не було часу, чесно, можливо б йому і більше положив, але часу не було. А він мені у відповідь теж відправив живці, тому що дуже просив, є в нього гарна яблуня, не знаю він назви, не знаю, яка вона, що вона, як вона називається, вірніше. І просив зберегти, тому що дуже гарні яблука по пів кіла. Зараз вже розкрию. О, навіть, здається, моя паличка назад додому приїхала. <laughs> Да, Борис, правда? Це я коли відправляю живці, я завжди вставляю паличку, тому що мало ли що, хоча пакують ось таку коробку, що там не поняв, щось там іще. О, та там ще <clears throat> взяв коробку, вона щось тяжка. А там, виявляється, є яблучка. Дякую, Борис, за такий підгончик. Це мені дуже подобається, коли ти купуєш живці і перед тим ти повинен спробувати це і зрозуміти, чи воно потрібно. Також тут Борис нам відправив якусь сушню. Після зараз. Я так розумію, що це сливки. Можливо, помиляюся. Смачні. Смачні, дуже смачні. Дякую. Дякую Борису, що ви Так, здивували, підігнали. Так, що ми отримали? Черешню. Знаєте, як я казав, для мене головне, щоб родило. А потім уже хто захоче, той придбає. А ні, то головне, щоб в мене було щось смачне. Яблуня. Яблуня номер 1. Потім ми спишемось, або я позвоню, і слива Ренклод. Ну, тут живців дійсно. Я навіть скільки я не відправляв. І яблуня номер 2. Все гарно запаковано, ось так в тряпочці. Все плівочки. Зараз ми поставимо їх і обов'язково будемо робити щеплення. Так що дякую Борису. Ось такі обміни відбуваються. Це набагато краще, як купувати там, якщо ти з людиною можеш помінятися. Ну, якщо є чим помінятися. А то є, я казав, я не люблю задарма отримувати щось. От такі обміни підходять, тому що дуже довго то потім совість мучає, що ти людині щось винен. Так що тримаємось, буде все добре. Обмінюємось, підтримуємо один одного, особливо Збройні сили, тому що окрім нас ніхто їх не підтримує. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І дякую Борису.